Ольга Смаглюк у старовинному бабусиному вбранні їде пекти паски на сусідню вулицю, у стару родинну хату. Там є піч. У селі Печенюги після газифікації у минулому столітті вони є не в кожному домі.
А у мене вдома нема печі. Будинок сучасний, в грубці печу, але там поміщаються тільки три пасочки.
У вікнах замість скла плівка. Через дорогу 2 роки тому влучила російська авіабомба. До російського кордону звідси близько 20 кілометрів.
Вікна повилітали, дах це поламало весь. Ну, на половину даху нам дали грошей, а половину так і остався, тече, але паску можна пекти. Ми тут хату приспособили, бо піч така українська, гарна і гарно випікає. Це наша хата. Ось діжечка підходить. Діжечка, яку мені передала бабуня. Це називається пекельна діжка. В ній пекли хліб, паску, пироги, все замішували в цій діжці.
Бабусиним діжці та сорочці, каже Ольга, понад 100 років. І якщо сорочку вдягає тільки на свята, діжкою користується раз на 3 дні, бо сама регулярно готує домашній хліб. Родинні рецепти і звичаї, каже жінка, перейняла саме від бабусі.
Мама тяжко працювала і ростила нас трьох дівчат. А бабуня коло нас була. І в школу виряджала, і заплітала, і розчесувала.
Поки дрова перегорають, а тісто підходить, Ольга робить прикраси на паску.
Трояндочки, а потім до трояндочок будемо ще листочки робити.
На прикраси до пасок витрачає приблизно 1,5 години. Розповідає, її родина переїхала в Печенюги на Новгород-Сіверщину із Сосниччини. Бабуся була родом з уже неіснуючого хутора Барбулівка. Звідти і рецепт, і звичай.
Трошки наливаємо олії, щоб змастити формочки. Змащуємо ручки олією і беремо тісто наше. От так. І третю частину заповнюємо тістечком.
Формами для пасок слугують старі кастрюлі та ємності.
Бабуся Анастасія Іванівна передала оці три, а це вже мама мені сучасні такі передала. Щоб швидше підійшли наші паски, ставимо осюди. Так. І прикриємо їх трошки. О, і все. Хай розстояться наші пасочки. Змазуємо пасочки жовтком. Глазур'ю не робимо, так як сучасні господині. А де квіточки, там, звісно, і листочки. Благослови Боже, Благослови, Боже, і отець, і мати своєму дитяті паски випікати.
Приблизно півгодини у печі і готові паски на столі. Потім господиня омиває паски святою водою.
О, святою водичкою вмиваємо пасочки.
Перший відрізаний шматок паски Ольга Смаглюк за звичаєм ставить до ікони, де, каже, він може стояти, поки не почнуть готувати дім до наступного Великодня.
Свічечку запалюємо. І це вже ми. От. Благослови, Господі, нашу паску і дай діждати другу у здоров'ї і в мирі.
Частину випечених власноруч пасок жінка щороку передає українським воїнам. Олексій Коцепчук, Віталій Коровко, Суспільне новини Чернігів.